Тут ми ще не вигрібали з-під дерев. Зараз покажу, де ми вже вигребли. Тут ще не вигрібали. І тут ось вже вигреблено під деревами. Він другий раз вже вигрібає гілки. Получається, основну масу він вигріб давно. Зараз вигрібає листя, де наднивше було якесь яблуко, де е, якісь гілки осталися або з верхів, або просто за перший раз не зміг зібрати. Здається, отака більш-менш чиста обочина. Ні, ну не без того, десь, звісно, може якась віточка і залишилась. Ну, вже менше інфекції. Ми зараз будемо на наступному тижні, я думаю, обробляти яблуню під кінець. Якщо буде тепло, те, що передають, і вже буде набагато менше інфекції. Ми її можемо зачистити. Те, що якщо останеться десь щось на міжрядді, тут дробілка його доб'є. І от добрива вже немає сліда. Ні від чого. Началась якась невеличка мрячка. Зараз досаджуємо трохи. Ага, досаджуємо трохи е, саджанці, які були. Ну, а тракторист, звісно, літав. Зараз розкажу, чому він теж радий. Нарешті переобладнуємо і на цьому саду оприскувач. Ще повністю не доробили. Основне.